Доброго дня, гості нашого каналу. Ось і починаємо. Ми не починаємо, ми продовжуємо підготовку до нового сезону. Тому що ми вже сезон двадцять двадцять три розпочали ще в лютому на початку. Такі вулики зробили. Зробив вулики. Це в нас перероблений, мав бути нуклеус, получився вулик, доробивши два магазини під українську рамку. Буду цього року пробувати робити на два матку місця. Буде одна сім'я жити, буде друга сім'я. Дві матки будуть, але працювати будуть на одні магазини. Це вулики дадановські. Під рамку Дадан. Так. Вулик, два магазини зразу зробив. Це теж під Дадан. Це шестирамочний вулик під рамку Дадан. Це теж шестирамочний. Він зроблений з полістирол, полістиролу, але обшитий планкою для більш надійності. Таке, от, от, просто це у нас ці дані вулики шестирамочні, це будуть експериментальні. Ми будемо робити відводки на одну рамку і будемо розганяти до повноцінних сімей. Це наші такі нуклеуси. Будемо цього року теж робити. Е- Будемо робити ми, пробувати матки свої, тому що десь в минулому році я виводив матки, але зразу робив на відводках. Ну, от так працюємо. Це ще не всі вулики, у нас ще є вулики під українську рамку, але теплі, з, двоїн, з подвійною стінкою. Наші бджілки працюють, пилок носять капітально. Був ще на полю, розробляв поле. Бджола працює ідеально, всі літають в ліс, бо був біля лісу, перша квітка зацвіла. Бачу, носять якийсь рожевий пилок. Що зараз можу, то я вам покажу.
Ось бачимо рожевий талок. Ну і що? Хотів показати, що вам знімав відео, що Василівна фарбувала вулики. Ось наші нові вулики вже стоять. Вон тут буде ще стояти один експериментальний. Я його буду вам знімати. Чому експериментальний? Тому що перший раз я буду на дві бджоломатку сім'ї робити. Тому експериментальний. Ось так. Всі працюють, то наша пшеничка, озима. Ці працюють, ті працюють. Відкриємо трошки більше. Всі працюють. Це ми ще сьогодні поставили ще один вулик. То, що ми забрали його десь під вишні. Буде в нас з п'ятдесят дев'ятого переселятися в двадцять дев'ятий. В п'ятдесят дев'ятому це відводок був зроблений в минулому році. Маленький відводок. Слава Богу. Розігналися. Дякуємо всім за увагу. Слава Україні! І до нового медозбору. Щасливо!